Доброго ранку усім, 8:00, сьогодні 16 листопада, і я знову приїхала до себе на ділянку. Холодно, і в мене в теплиці теж холодно, всього 3 градуси тепла. На вулиці пише, що плюс 1. Чому я так швидко приїхала? Тому що мені не хотілося велосипедом їхати, і я приїхала машиною. Вже велосипедом не так кайфово їздити, як літом, тому приїхала машиною. І чим я буду сьогодні займатися? Сьогодні дощу в нас не обіцяють на Львівщині, і тому я ще маю деякі справи, які я зможу зробити на ділянці. Але з самого ранку я не йду на город, тому що там холодно. Я буду щось в теплиці робити. Запланувала собі зараз перекопати теплицю. Не знаю, чи в моєму випадку це щось дасть, тому що в мене тут будуть ящики з різними саджанцями. Я їх буду прикопувати в теплицю. Ну, але перекопаю і хочу ще сніжкою побілити фундамент, щоб було красивіше, тому що я жінка і мені подобається, коли все красиво. Звичайно, що ідеально я не можу зробити, але покращити можу. Ще мене радують квіточки, алісум я пересадила, газанію я пересадила, подивіться, яка чарівна квітка. Я не знаю, як природа створила таку квітку. Ну, просто краса. Як все підібрано, всі кольори, і газанії бувають різних кольорів, і все якось так дуже гарно підібрано. Тут ще в мене вербена квітує, що я виростила з насіння. Я її залишила, тому що вона буде на другий рік знову цвісти. А тут мої ромашки ще квітують. Перед тим, як я буду працювати в теплиці, я хочу вам показати, до мене прийшла ще одна посилка. Я розумію, що вже дуже пізно, і я дуже ризикую, але ця посилка від блогера Наталії з Миколаївщини. І що тут є, я не знаю. Зараз будемо разом дивитись. Я вчора отримала цю посилку. Мені треба було помічників, щоб мені занесли ту посилку, тому що вона дуже важка. Що там Наталія положила, то я не знаю. У Наталії є свій канал, який називається «Всім про все».
І зараз я відкрию цю посилочку і будемо бачити, що там є. Тут Наталія мені все написала, що тут знаходиться в посилці. Я просто шокована, скільки тут рослинок. Зараз буду все витягувати, я вже прочитала, що там пише. Є зовсім мені незнайомі квіти, є такі, що мені вже трохи знайомі. Будемо зараз все оглядати. Хочу трошки розказати про Наталю. Як я вже казала, Наталія живе на Миколаївщині, в селі. І Наталя вирощує, та як і я, різні овочі. У неї дуже гарний урожай цього року був. Я дивилася, і буряк гарно вродив, і морква. Також Наталя вирощує помідори, має теплицю. А як бачите, і в Наталі дуже багато квітів є, за якими вона доглядає. Крім того, Наталя цікавиться, які сорти є, виписує. Я бачила, що Наталя виписувала такі живці вже вкорінені хризантем. Я ще такого не пробувала. Дуже цікаво. Можливо, це навіть і простіше заказати живці такі хризантем вкорінені, це набагато дешевше. Ну і все рівно вони виростуть, тому що вони вже мають коріння. Бачила, що Наталя заказала собі дуже багато сортів лілейників, дуже красиві. І Наталя показує, в кого можна такі квіти купити, то такі відео дуже корисні, бо ми не можемо про все знати, і інколи блогери підказують, де можна гарні саджанці купити. Тож заходьте до Наталії на канал, хоч Наталя вже, скажімо так, не молодого віку, і я вам скажу, що створити канал, все вирощувати, ще й все показувати, це не так легко, бо це займає багато часу, але Наталя зі всім справляється. Ну, крім похвали, більше нічого не можу сказати. Заходьте на канал, дивіться, підписуйтеся, ставте вподобайки. Я знаю, що в мене теж багато людей підписані трошки старші за мене, тож вам, напевно, буде цікаво, як на Миколаївщині вирощують різні овочі, також які квіти вирощують. Трошки ми живемо в різних кліматичних умовах, і інколи те, що для Львівщини добре, то для півдня не дуже добре. І, звичайно, що наші посівні, наші посадки розсади трошки відрізняються, тому що там на півдні приходить скоріше тепло, ну і в них продовжується ще тепло, а в нас вже таке сьогодні конкретне похолодання. Дуже переживати буду за ці квіти, тому зараз буду все виймати, ставити воду з укорінювачем, щоб скоріше все прижилося.
Тож, приступаю я до розпаковки. Зараз я все розпакую, щоб не займати ваш час. З кульочки повитягую, щоб не шаруділо, і тоді буду вам все показувати. Дорогі підписники, подивіться, що було в посилці. Це ніби я поїхала в розсадник і пів розсадника скупила. Неймовірно, скільки різних квітів тут. І всі в хорошому стані. Вони дуже швидко до мене прийшли. Зараз жари немає. Тож, бачите, все зелене, все гарно виглядає. Навіть не знаю, з чого розпочати. Якщо чесно, все почалося, що я хотіла хризантеми. А до хризантем подивіться, скільки мені всього додали. Крім квітів, мені пані Наталія ще дала смаколики, меду і ще й цукорки шоколадні. Ну, пані Наталя, ви даєте. Я навіть не знаю, де я це все буду зараз садити. Так, ще хочу звернутися до вас, дорогі підписники, що пані Наталія трошки розпродує квіти, бо, звісно, квіти розростаються, а хочеться весь час нові квіточки собі придбати. Тож звертайтеся до Наталії. Ще раз говорю, канал називається «Всім про все» і Наталя з Миколаївщини. Розпочну з самого простішого, з хризантем, бо цю квітку я знаю <laughs> і вгадаю точно. Так, ось тут якась є хризантема, але квіточки немає, це нічого страшного, все рівно потім будемо знати, що це за хризантема. Я ці хризантемки від пані Наталії посаджу всі окремо. Дивіться, така квіточка в мене буде. Ось така, в мене такої точно немає. Ось така біленька. Далі ось така, бачите, трошки більша. А отут дивіться, яка красуня. Так, ще ось, бачите, така ще є хризантемка. Дивіться, яка теж яка красуня. Бачите? Дуже багато хризантем пані Наталія мені положила. Велике дякую. Так, ще хочу показати вам, не знаю, що це є. Ось таке якесь насіння. Я потім запитаю пані Наталії, що це таке є. Що я ще тут можу вгадати, що я знаю? Оце очитки чи седуми. Так, отут у мене є кам'яні трояндочки. Бачите, вони є різні, пані Наталя написала. Це, напевно, живучка. Оце зеленчук. Саджу там, де я вже садила, що я купляла у пані Віти цей зеленчук. Так, ось тут ще щось є, не знаю, що це.
Так, тут теж не знаю, що це таке є. Якісь квіточки. Це, напевно, гвоздичка, це гайлардія. Ну, це всі знають, що це є. Далі йдемо. Так, оце цинерарія. Я колись вирощувала, з насіння виростила, але я її посадила поміж троянди, і я змушена була через 2 роки її вирвати, цю цинерарію. Вона в нас може зимувати. Звичайно, в залежності все від зими. У мене якось зимувала. Це Сантоліна. Буду мати ще одну, одну я купила. Пані Наталія мені дала, називається колосник. Якщо я неправильно сказала наголос, вибачайте. Там мене поправляли, що я говорю замість іриси іриси. Знаєте, я нічого собі не пишу наперед. Все спонтанно говорю, навіть журналісти помиляються. Тому я, звичайно, приймаю критику, буду виправлятися. Ну, ставтеся до того трохи, як то кажуть, з терпінням. В різних блогерів є різні помилки. Багато хто говорив російською мовою і зараз перейшов на українську, їм теж важко. Тому треба трошки мати терпіння до цього. Біля мене жило дуже багато російськомовних сімей, хоча я живу на Львівщині, з якими я общалася і які говорили російською мовою. І досі говорять російською мовою. І тут дехто говорить, що ми бандерівці, але тут, де я живу, ті, що говорили російською мовою, вони і не думають переходити на українську мову. Дехто переходить, може, з молодших, а ті, що старші люди, вони не хочуть переходити на українську мову, і ніхто, як то кажуть, їх тут не вбиває і не катує. Я відволіклася. Далі. Щось отут ще є, не знаю, що це таке. Може, і знаю, але забула. Так, зараз я вам скажу, що тут ще є. Будра. Не знаю, що це є. Буду читати, буду вивчати, що це є. Сантоліна сиза я вже показала, цинерарію серебристу показала. Подивіться, отут різні квіточки є. Тут ще якісь є квіточки. Всього дуже багато. Так, ще мені тут пані Наталія написала: гайлардія, ромашки, фізостегія віргінська є, мак багаторічний махровий, дзвоник скупчений є, не знаю якого кольору, енотера, фіалка, Лілейник, лілія лікарська, мускарі. Оце мускарі, напевно. Чебрець лікарський, м'ята, меліса лимона. Ось тут я бачу є м'ята, меліса, монарда. Хризантеми є літні і осінні. Бачите, скільки всього пані Наталія мені прислала. Так що треба дивитися <laughs> більше відео, вивчати квіти. Бачите, скільки люди мають різних квітів. Я таких навіть і не маю, про деякі, може, і навіть і не чула. Ну нічого, буду вчитися, буду вирощувати, буду доглядати. Саме головне, щоб все прийнялося. Що хочу сказати пані Наталії, велике дякую. Звичайно, я пані Наталії віддячу. Прийде весна, а може ще і трохи в зимі, може пані Наталія захоче якесь насіння помідорів, які в мене є, які пані Наталії нема. Бо я бачила, що пані Наталії деякі сорти такі, як в мене є, але в мене все ж таки є, напевно, більше сортів. Може, пані Наталія щось в мене сподобає, то я пані Наталії теж зберу посилку і відправлю. Ми будемо на зв'язку. Буду дивитися пані Наталії канал. Обов'язково треба ставити вподобайки, бо завдяки вподобайкам більше людей може подивитися цей канал. Тож, усіх запрошую, заходьте на канал пані Наталії, підписуйтесь, можливо, когось зацікавили ось такі квіти. Ви, напевно, знаєте, що блогери зазвичай продають трошки дешевше, ніж в розсадниках, тож можна собі вибрати, що вам сподобається. Ось таку посилку я сьогодні отримала. Вже мені в голові крутиться, куди я це все маю все посадити. Трошки буде тепліше, бо зараз ранок дуже холодно, і я це все буду висаджувати. А зараз все поставлю воду з корневином, щоб було краще укорінення і швидше. Бачите, ось такі добрі і щирі люди наші українці. Я й не сподівалася, що стільки квітів отримаю. Мені б достатньо було 3-4 хризантемки, щоб поповнити мою колекцію хризантем. Так, дивіться, який в мене є укорінювач. Що тут пише? Комплекс поживних елементів добрива прискорює процес укорінення та росту кореневої системи овочевих, плодових, декоративних культур як вегетативним саджанці, так і генеративним насіння способом. За рахунок підвищеного вмісту легкодоступного фосфору та мікроелементів збільшується енергія проростання, схожість насіння, темпи росту і розвиток міцної кореневої системи і стійкість до хвороб та шкідників, захищає саджанці та живці від загнивання. Приготування робочого розчину.
1 грам добрива, це одна мірна ложка, розчинити в 1 літрі відстояної або питної води кімнатної температури. Для позакореневого підживлення 2 грами добрива, тобто 2 мірні ложки розчинити в 1 літрі води. Не застосовувати під прямими променями сонця при температурі 18-25 градусів. Бачите, скільки тут всього є, і бурштинова кислота, і різні ще компоненти. 100 грам на 100 літрів води. Я зараз принесу ще від мами теплої води. У мене хоч є тут вода настояна в теплиці, але я принесу трошки ще теплішої води, щоб не була дуже холодна вода. І буду підливати всі рослинки, які я посадила після вчора і сьогодні, отаким укорінювачем. Якщо чесно, мені пропала охота вже в теплиці працювати, я вже хочу все висаджувати. <laughs> Але ще холодно. Хай трошки постоїть в воді, а я за цей час буду в теплиці щось робити. Так, принесла я води від мами. І тут, напевно, це відро на 10 літрів, тут, напевно, є 8 літрів. Дивіться, яка мірна ложечка є. Прямо була в упаковці. На 1 літру йде або одну, або дві такі ложечки укорінювача. Я буду давати на 1 літру 2 ложечки. Тобто сюди я дам 16 ложечок укорінювача, тому що в мене є тут 8 літрів води. І заодно ще підлию свій розмарин, що я посадила, бо не вистачило укорінювача. Я сюди дала 16 ложечок укорінювача, зараз вимішаю чимось, підлию свій розмарин, а потім буду підливати всі свої рослинки і ще дам воду, де я замочила коріння. Поки я не забула, хочу вам показати мою пампасну траву. Подивіться, яка вона височенька. Якщо я встану, то вона мені фактично до носа, навіть більше, до чола. Ну, десь приблизно вона має 1,50 м висоти. У мене тут залишилося 4 кущі. І якщо вона виживе, перезимує, то я на слідуючий рік її хочу продати, тому що я собі 3 кущі посадила. Один кущ я подарувала, один кущик я продала. Хоча вона у мене ще не цвіла, і я попередила свою підписницю, що вона в мене не цвіла, але підписниця все рівно захотіла пампасної трави, тож я її продала.
Так виглядає пампасна трава, якщо її сіяти в лютому чи в березні місяці. Я в лютому посіяла, вирощувала розсадним способом в себе на підвіконні, а потім в теплиці тримала розсаду, лише тоді посадила ось сюди. І у мене з однієї пачки виросло 9 штук ось таких кущів великих. Бо я їх садила не один саджанець, а багато одразу. Тому ось такі кущики у мене. Чому я її зараз показую, щоб я не забула, бо я пообіцяла показати. Так, подивіться, мої глядачі, що я робила. Я білила свій фундамент сніжкою. Це не тому, що є так необхідно, а це тому, що в мене сніжка залишилась, вона у мене стоїть. Ну, а як ви знаєте, вона зіпсується, якщо буде довго стояти, а поки що цього року вона мені не потрібна. У мене залишилось, я там щось білила в себе, стелю, здається, і сніжка мені залишилась. І на такий фундамент дуже мало треба. Єдине, як то кажуть, хороша мисля приходить опосля. Треба було дати чорного барвнику і зробити сірого кольору, щоб не було таке біле, щоб не було як колись в Радянщині. Треба було зробити такий сірий фундамент. Здається, в мене є такий барвник чорний, розбавлю зі сніжкою і повторно другий раз зроблю так, щоб не був такий білий фундамент. Я щіткою ось так побілила, а ось тут, бачите, фундамент важко там щіткою зайти, тому що ось є ця металева така штанга. Взяла у мами ось такий пензлик і буду пензликом там досягати. Можливо, хтось скаже, що Галя не має що до роботи. Ви знаєте, я дуже багато часу проводжу в теплиці. Це квітень місяць, травень. І мені хочеться, щоб моя теплиця гарно виглядала. Ну і крім того, і потім я доглядаю за помідорами, пасинкую, весь час в теплиці є. Мені хочеться, щоб там, де я знаходжуся, було красиво. Це не займає багато коштів, тому що в мене ця сніжка вже була, вона і так би зіпсувалася. Це тільки треба бажання. Бачите, ось і пензликом. Добре, що у мами пензлик був. Я пішла собі взяла, бо Я не думала, що так буде. І зараз це все ось так поправлю. Я свій фундамент вже сніжкою побілила. Сонечко показалося, але все ж таки дуже сильний вітер є. Я йду, буду висаджувати квіти, але не буду знімати, тому що я хочу дуже швидко це все зробити, а коли знімаєш, це затягує час. І, по-друге, мені треба мікрофон брати, тому що дуже сильний вітер. Трохи я вже квітів посадила, бігаю по цілому квітнику. І хочу посадити ось цей злак, колосник, здається, він називається. І він трошки агресор, тому пані Наталія написала, що можна посадити його в відро. Без дна, звичайно. Знайшла у мами ось таке без дна відро старе. Хочу його прикопати, але це не так легко. Подивіться, скільки там каміння. Я на пів відра викопала ямку, а далі не даю ради. Буду зараз ще старатися, може викопаю. Такі каміння, що страшне. Ось, бачите, у нас такий вапняк. Оце є камінь, а ось там ще є більший камінь. Тут звичайна лопата одразу тріснула б, якби я такі каміння викопувала. Так що буду старатися зараз якось ще викопати, прикопати відро і посадити цей злак. І вирішила я його ось тут посадити, щоб не була така гола опора. Там позаду є актинідії, але зараз так голо, то хоч буде ось такий злак прикривати цю опору. А у нас вже трошки сонечко засвітило і чуть-чуть стало тепліше, але було дуже холодно, і я вам скажу, що вже земля вже досить холодна. Дивіться, що я зробила. Ось ці мацюпуські сукуленти я вирішила посадити в горшок. Тут ще собі мускарики посадила. Хочу, щоб вони в мене тут зацвіли, а потім я їх пересаджу. Це, я так зрозуміла, лілія. Я вже її не хотіла висаджувати на город, бо листочки примерзнуть. Ну і тут м'ята, чебрець. Теж посадила сюди, тому що не знаю, куди це все садити. Треба собі десь зробити такий маленький клаптик, де будуть меліси, м'яти рости. Тож, хай тут приживається і росте, можливо, собі скубну до чаю зелені листочки, а потім висаджу весною. Дивіться, які маленькі манюні. Горшок знайшла у мами, який мамі вже не потрібний. І тут все посадила. Бо мої горшки всі в мене там в гаражі, а тут немає горшків.
Ось так, хай росте. В теплиці 20 градусів тепла. А що я ще робила? Я пішла дерева обрізати, але не знімала. Також ще мамі одну яблуню зрізала, тому що мама там загусто тих яблунь було, і вона погана була. І замучилась я. І я думаю, на сьогодні достатньо. Їду я додому. Зібралася я додому і думаю, що таке яскраве. А я свою айву пересаджувала, і подивіться, вона мені взяла і зацвіла. Ось одна квіточка, друга. Дуже яскравий колір, тому я люблю айву. Але це не добре, що вона зацвіла. Добре, що прийнялася, але не добре, що цвіте. Бачите, яка квіточка ще раз зацвіла. Я обрізала була їх. Вони знову зацвіли рудбекії. Барбариси на сонечку, які багряні. Ще один. І тут ще один. Трошки сонечко появилося і тепліше, але вітер все рівно холодний.
Їду я додому, дякую, що провели час разом зі мною. До зустрічі!